Добрий день.
Вітаю, привіт всім.
Добрий день. И мы уже от митницы получили и в Херсон, и в Херсонскую область.
Дорогі друзі, і пані вельми шановна Інго, по-перше, дякуємо за вашу підтримку і допомогу. І особливо це важливо напередодні другої річниці дня звільнення міста Херсона від російських загарбників. Ми всі, кожен, кому Херсон і Херсонщина є домівкою, пам'ятає цей особливий день. Дякую вам, що саме тоді, саме Литва прийшла на допомогу і за ту колосальну допомогу, яку ви даєте нам. І той патронат у кожному і у кожної херсонця і херсонки завжди залишиться в серці. І сьогодні ми отримуємо від вас знову подарунки, ці автомобілі, 5 автомобілів, які будуть служити нашим організаціям, нашим громадам, задля наших людей і тих, які зараз живуть на Херсонщині, які вимушені були покинути і зараз живуть в інших населених пунктів України. Це важливо, і важливо, щоб наші відносини продовжували і були більш плідними. Слава Литві і слава Україні!
Я рада, що пожертви та автомобілі литовського оператора газотранспортної системи Amber Grid допоможуть херсонським службам оперативно надавати допомогу населенню, а також забезпечувати ремонт енергетичних об'єктів. Хочу вас запевнити, що Литва і надалі усіма засобами підтримуватиме Україну у її боротьбі з російським агресором. Разом до перемоги Україні! Слава Україні!
Героям слава! Загарбникам і такий подарунок побачите.
Психологічною допомогою, особливо.
Надаємо таку допомогу харчову. Люди отримують, ми попереджаємо, щоб вони приїздили, у нас є черга, записуються в електронну чергу, ми кажемо, що черга підійшла, вони приїжджають, забирають, і далі ще у нас на другому поверсі ми піднімемося, там є у нас банк речей, теж є такі ситуації, коли люди, ну, одна куртка, одна кофта, немає що одіти.
Без нічого.
Тому якби да, допомагаємо і там. Візочки, ходунки. Якщо треба, то якби люди теж звертаються, ми даємо оголошення, розповідаємо, люди записуються, приходять, отримують.
Костыли, ходунки.
Да. Дитячі речі.
А приносить к вам вещи тоже можно?
Дитячі, да.
Можна, да, можна.
І взуття, і
Ми...
Завдяки співпраці з благодійним фондом
речі.
Да.
Ірини Коломієць ми відкрили цей банк одягу, які допомагають нам цими речами, посудом, одягом, взуттям.
До речі, тут наші партнери теж є, ось Ірина.
Все, що потребують наші люди.
Окремо додатково ми ще піклуємося нашими діточками, тому що
Ми тут з дітками пишемо листівки для наших воїнів ЗСУ. Якщо хочете, доєднайтесь до нас, будь ласка.
Можете разом з нами помалювати.
Можете разом з нами.
Так?
А потім наш друг Міньйон поїде до них на фронт і передасть наші листівочки.
Не намокли.
Давай.
Кішки.
Ну,
Так. Дивіться, які гарні у нас діти малюнки сьогодні намалювали.
Вау!
О,
Зайчик, зайчик.
Так. І ось гляньте.
Ой, дякуємо.
буде зайчик.
Я обов'язково передам.
Так.
Дякую.